Okay, let's go.
Всім доброго дня, з вами я, Артем. Сьогодні я хочу розказати, якщо б Латвія напала на Литву, якщо б прийшли до власті такі собі правителі, які б досягнення були в той країні і в цій країні. Позначатиму синього кольору, от таку. Стрілочки теж буду позначати. Тож, давайте. Почали. От Латвія оголосила війну Литві, або Литва оголосила війну Латвії. Це б дуже погано було для цієї і для цієї. Жодна з країн би не допомагала, тому що вони двоє були б, ну, двоє взагалі вони в НАТО, в альянсі цьому. Як по статті НАТО, то повинні вони не допомагати странам, які оголосили собі війну. Но спершу вони питаються відновити стосунки, але якщо це не допоможе і буде ця війна. З вами я, Артем, якщо вітався, <laughs> пробачте, погнали. Так, у нас тут Вільнюс і Рига. Ригачка, таке собі столиця вибрана в Латвії. Но не мені ж судити. Ладно, почали. Давайте спершу буде нападати Литва. Вона взяла от стільки територій би за 3 дні. А якщо б вона б зосередила тут основні більші війська, то тут вони б просунулись тут і тут. Але б Латвія, ой, Литва швидко і оперативно би знищила ці просування великі, які були, і максимум залишила от стільки би. Отут зачищила, оце тут теж. І почала другий наступ, який був би тут. Висадкою ніби Почали висаджуватися тут і тут, але б у них нічого не вийшло. Тим часом Латвія робила ППО, там закупала в США. Як зараз США йде, то це капець повний. Трындец даже, можна сказати так. Через місяць Литва просунулась би сюди. Фронт тут майже не був змінений, тут тільки просування маленьке. Вийшли на кордон тут, але у Латвії було б успіх тут. І просування тут невеличке. Це б дуже ослабило фронт на Латвії. Латвія ослабила фронт на своїй території, а частину військ солідну перекинула б Литва сюди. Через 6 місяців Литва зуміла б відтіснити їх звідти, з своєї території, але б відступила тут та тут. Но тут вона б продвинулась на оцьому рубежі до Рига. Це б загрожувало, то що Латвія би мобілізувала десь тут війська і теж би провела б контратаки, і основними контратаками були б сюди, вихід на кордон. Ну і сюди. Тут вони б більше займали оборону, ніж наступ. От, давайте так. І так. Оце оборона. Через 5 місяців була б територія у Литви така. Ну і обрізання тут. Тут корява немножко повинна бути. Вот тут. А вот тут би Латвія б розрізала. Через місяць би цей кордон би зник з карти, і Латвія би просунулась в таких регіонах, як Тут просунулась би. І Латвія ще б тут просунулась. Це б не дуже б сподобалось знову Литві, тому що вже заходили, але вона більшу частину Латвії тримала. Цей конфлікт би втрутилась Росія, давайте її зеленого кольору, вона б взяла під свій контроль стільки територій і от стільки. Латвія і Литва б дуже сильно занепокоїлись, і вони б попросили зброї від НАТО та США, щоб відкинути Росію і зробити мир. США і НАТО б предоставило це, тому що Росія не є учасником НАТО. І далі пішло б так. Росію б розгромили і Росію змусили підписати мирний договір. При тому, що ці от території старі вернуться до Латвії. Далі продовжиться конфлікт з Латвією та Литвою. Щас. Литва б знищила всі підрозділи і просунулась би тут і тут. Но десант, який був кинутий з цього порту, б звільнив часть або повністю Рига. Далі б був запеклий бій, в якому б Рига знову вернулась би на територію Литви, окупована знову була б. І б продвинулась би сюди Литва. В цей момент би підписан був договір з Латвією, з Литвою, те, що вони оголошують мир. І б був кордон у них такий.
Латвія мала от такі території. А от Литва приплюсувала сюди от стільки територій і от стільки. Давайте трішечки коряво нарисую, бо дуже рівно. Слишком. Занадто даже. Вот. І вот. От стільки б мала територій. Але б Литва б мала б більше військ, більше танків, але менше кораблів. Ну і катерів. А от Латвія б мала більше кораблів, катерів, але б дуже мало мала б піхоти та танків. От тут. От стільки. Це б був дуже сильний удар, і Латвія та Литва б дуже сильно відходили від таких ударів. Давайте тепер поговоримо про Молдову і цю частину, яку Росія окупувала незаконно, ну, точніше, повстанці. Червоною це він, це красний повністю, синьою це Молдова. Молдова би почала перший свій наступ, він був дуже успішний, вона б відбила от стільки територій, забрала от стільки, стільки, не маленькою стільки. У цей час би дуже панікували, би просунулись тут. А російські війська б просунулись тут та й тут, щоб взяти це в кільце. Молдова б це все зрозуміла і відкинула б ці підрозділи сюди та й сюди, але б це б все одно не допомогло б, тому що росіяни прорвали тут оборону. Але все одно є успіхи тут. Молдовці б перерізали от стільки територій і залишилось би стільки. Ця територія б швидко здалась, бо вона не мала дуже сильної армії і не соєдиняла з основними військами.
Росія б була дуже розлючена і окупувала б от стільки територій. Але це було б уже пізно. Тому що Молдова армія уже як місяць тому, ну, тут тривало на 4 місяці, 2 місяці тому розгромила повністю війська цієї країни. І Росія б взяла під свій контроль ще оці території. З нестачею пального і <clears throat> піхоти, і танків, і літаків, і гвинтокрилів, і артилерії, всілякого іншого збройного майна, вона б Росія підписала мирний пакт, те, що вона капітулює. Щас, почекайте. І вся ця територія. От. І оці територія б мала сучасна Молдова. Вернула ті території, які Росія з повстанцями віджала дуже давно. Намагаюсь дуже нормально не намалювати, но не дуже малювати у мене виходить, обводити всілякі. От стільки би вони вернули. Я надіюсь, все буде дуже добре з чеченцями, грузинами, свою свободу виборять. І українці. Я думаю, те, що буде все норм. Всім до побачення.